Розділі «Пошук вакансій для іноземців» вказана назва посади, реєстраційний номер посади, який потрібно буде вказувати в заяві для отримання заместнанецької карти. І ваша заместнанецька карта буде прикріплена до цього номеру, до цієї посади. В розділі «Пошук вакансій для іноземців» вказана назва підприємства, ІЧО підприємства. ІЧО – це чеський індивідуальний податковий номер підприємця, як в Україні ЄДРПО у юридичних осіб та ІПН у фізичних осіб-підприємців. Також вказана адреса місця роботи, заробітна плата бруто. Заробітна плата завжди вказується бруто без вирахування податків. В трудовому договорі заробітна плата також вказується бруто. В розділі «Більше інформації» вказані деталі, такі як, наприклад, кількість годин роботи на тиждень. Також зверніть увагу, обов'язково повинна бути позначка «Згода на працевлаштування іноземців» і позначка